Топтали мову і душили, щоб Українець цьоні Здавалось, не було вже й сили, ні пісні доброї, ні слів, скалічена, принишкла мова, всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях, і мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни. І колисковою співала, і з першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала, вона боролася і жила, як фенікс, завжди воскресала, і до людських сердець ішла. І ось вона, державна стала, чарівна мова споміж мов, і барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов, Хоч знов перевертні з народу. Назад все хочуть повернуть умови викрасти свободу і перекрити світлу путь, народ поставить на коліна, щоб Українець онімів, Віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів? Ніхто, як згине рідна мова, Безликий стане ми, а вже ж загине й нація чудова, і рідна Україна теж.